Моє вітання вам в сьогоднішній день, в сьогоднішній час, коли Божа ласка над нами і коли ми бачимо, як Бог проявляє до нас свою вірність, проявляє в малих речах. Просто дав нам сонце. В малих речах це коли ми можемо в простоті звертатися до, до Нього в будь-який час, дня, ночі. І в малих речах, коли Бог вірний е, своїм обіцянкам, і його обіцянки, вони саме дорогоцінні. Хочу сказати, що Луки, шістнадцятий розділ, десятий вірш каже так: «Хто вірний у найменшому, і в великому вірний буде». Бог хоче, щоб і від нас також була вірність в тих речах, які Він нам довірив. Сьогодні світ, він живе за великими і гучними е, видимими речами, але Бог дивиться інакше. Ми вже неоднократно чули ці всі історії, все ми чули. Бог вірний у малому, правда, якщо задатись питанням, що Він вірно дає нам кожен день, Він дає нам дихання нашого життя. І коли ми просимо Його, то у молитві, коли ніхто не бачить, Бог вірно відповідає. У допомозі ближньому, без всяких там оплесків, Бог допомагає. У чесності, навіть коли це не невигідно чесно говорити, але це вірність твоя, що ти робиш те, що повинен робити. Бог будує велике на вірності в дрібницях. І це нам важливо. Тому що приклад нам показує Давид, який був вірним пастухом, і Бог е, зробив його великим царем. Всі знають про царя Давида, але вірним пастухом це важливо. Всі знають про Єлисея, просто який поливав руки Ілії і став пророком для покоління. Ми бачимо, що він довгий час носив, але він вірно робив. І сьогодні заклик: не зневажай мале. Там народжується справжня сила. Якщо ти вірний у тому, то що маєш сьогодні, Бог довірить більше завтра тобі. Благословіння. Амінь.